Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про перейменування комунального підприємства Коломийська центральна районна аптека Коломийської міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Ми перейменовуємо аптеку у комунальне підприємство «Інвест», змінюємо її види діяльності в статуті, кведи, і виносимо у проекті про затвердження директора вже іншого комунального підприємства «Інвест» пана Бакая Миколи Степановича. Прошу.
Які запитання є? Будь ласка, Віктор Фітьо.
Отже, питання такого характеру. У нас є комунальна аптека, яка діє там вже довший час. Вашим рішенням ви пропонуєте її ліквідувати і на її місці створити комунальне підприємство будівельного характеру. Хотілося б почути, чому є така ідея ліквідувати комунальну аптеку, перше підпитання. І друге підпитання, чим буде займатися будівельна компанія комунальна, що саме буде, що саме будувати і, власне, коли вона вже почне діяти за своєю спеціальністю. Дякую.
Комунальна аптека вже дійсно дуже багато років працює, і останні ну, три роки результат її діяльності річний виливається у збитки порядка кожен рік по триста тисяч. Ми ну, пробували поміняти керівника, можливо, якось змінити цю роботу. Оголосили конкурс, ніхто крім керівника не знайшов. Ми збиралися неодноразово, і медична спільнота збиралася, як покращити роботу лікарні. По-перше, вона не конкурує з мережевими аптеками. По-друге, ну, як виявилося, місце, в якому вона знаходиться, не сприяє тому, щоб вона була ефективною. І третє, директор виявив бажання звільнитися і піти на пенсію, тобто зовсім нема кому далі розвивати. На сьогоднішній день збитки цієї аптеки складають порядка шістсот тисяч. Тобто це заборгованості перед постачальниками ліків, це заборгованості за комунальні послуги, і, ну, і ще, відповідно, зобов'язання по зарплаті директора і бухгалтера. Тому було вирішено перепрофілювати у підприємство, яке зараз необхідне міській раді, яке буде займатися будівництвом житлових, нежитлових приміщень. І, і в першу чергу у нас є два проекти на будів-, мову, на будівництво двістоквартирного будинку, яким хтось має займатися, і по Мазепи чотири, наскільки я знаю. Це проекти, які вже повинні, ну, мали би бути цього року.
Виконані. Тому е, вирішив, ну, така була ідея створити таке підприємство, яке буде цим займатися на сьогоднішній день. Але проектною діяльністю ми зараз займаємося і, можливо, ці два проекти підтягнуть інші будівництва і розвитку цього підприємства.
Де будуть, власне, коломияни отримувати ті послуги, це перше. Ті і трамадоли, і ті, що, ну, наскільки я компетентна, Центральна районна аптека якраз і сформулювала перелік оцих препаратів для...
Е,
Так, це перше.
я
Ну, ну, прошу, дайте відповісти.
Дивіться, у інших аптеках всі послуги, які надавала Центральна районна аптека, надаються і іншими аптеками, які в місті, і мережевими в тому числі. Всі. Тобто перше питання, яке ми коли хотіли це перетворювати, ми виясняли, чи щось таке ексклюзивне є, що більше нема де взяти. Тобто такого немає. І це є і в інших аптеках. Те, що вони отримували безкоштовні рецепти, чи доступні ліки, чи наркотики.
Значить, це ви стверджуєте, ну,
Хто ще запитання має? Віктор Федьович, щось не все відповіли? Будь ласка, Віктор Федьович.
Е, Питання таке, е, коли, от, допустимо, сьогодні ми проголосуємо, створюємо цю будівельну компанію Коломийська міська рада. Коли вона приступить до будівництва оцих проєктів, які ви говорите, і е, що вона, крім от будівництва, буде займатися? Завтра так починає роботу е, ця, е, це підприємство. І що вона конкретно буде робити, так? І коли конкретно почнеться будівництво будинку? Дякую.
Можна я відповім на це запитання? Дивіться, я у вівторок був на форумі в Києві по якраз по відновленню інклюзивності житла. Це про той будинок, що ми говоримо, де ми беремо участь на Коломиї, є пілотному проєкті в межах там дванадцяти міст, які будуть будувати ці будинки. Складена свого роду така дорожня карта, і там вказано створення якраз такого підприємства, оці всі, ця діяльність буде здійснюватись через комунальне підприємство, тому що це житло не буде роздаватися безкоштовно. Це житло, яке буде збудовано, буде даватися в оренду, відповідно, це треба буде обслуговувати ці всі операції. Будь ласка, Андрій Коничак, потім Роман Дячук.
Доброго дня всім, шановні колеги. Ну, наскільки я пам'ятаю, на погоджувальній раді ми трошки по-іншому обговорювали це все питання і домовилися, що ми Не будемо закривати єдину комунальну аптеку, яка існує в нашій громаді, а все ж таки даємо їй один шанс для розвитку, шукаємо, оголошуємо той же конкурс, шукаємо гарну кандидатуру, яка дає свої пропозиції щодо розвитку цього комунального підприємства. Щодо так званих інвестицій, чим би мало займатися майбутнє підприємство, ну, у нас є відділ інвестицій, у нас є інститут розвитку громади, я вже це наголошував, і вони можуть спокійно цим всім займатися. Е, маю сумніви, що міжнародні партнери довірять нам здійснювати таке будівництво, про яке ми всі говоримо. Е, наскільки знаю, вони будуть його здійснювати самостійно. А також, е, Богдан Миколайович, дозвольте наголосити, ви ж говорите про оптимізацію, що ми звільнюємо працівників, тим більше пенсійного віку, а тут ми створюємо якісь нові комунальні підприємства і даємо додаткове навантаження на бюджет. Але так як це питання обговорюється і в ньому є призначення нового керівника, хотілося б і на сесії заслухати цього керівника, його, його бачення щодо розвитку цього підприємства. Дякую.
Роман Дячук. Про е, кандидата на директора я почув, але зараз після запитання тоді ви.
Запитання до доповідача. Я надію, що ця компанія врешті-решт буде займатися і будівництвом ярусного паркінгу нижче туберкульозного диспансеру. Мені здається, там вже всі документи, і земельні, і все решта готові.
Дякую. Чи є ще запитання?
Голово, голово готові документи?
Будь ласка, Максим Мензатюк.
Доброго дня ще раз. Пане голово, до вас або до доповідача запитання. Я наскільки знаю, у склад аптеки цієї входила ще комерційна будівля в Отинійській О Т Г. Це, це так чи не так? Бо там аптека була.
Немає.
Є.
А де вона зараз, яка її доля?
Аптека в Отинії е, ліквідована і закрита у грудні двадцять першого року. Це було одне підприємство, в неї входила аптека Отинії, в двадцять першому році вона була закрита.
А комерційна будівля в чиїй власності зараз?
Отиній.
Отинійська селищна рада оформила документи на себе.
Ми передали. Ми передали так, якби їй, виходить.
Ні, ні, вони швидше.
Ну, ми не передавали, але законодавство так дозволяє, що вони це оформили на себе.
Вони швидше так. Ясно.
Голово, до вас. Скажіть, будь ласка, от Дячук Олег вам сказав про те, що
Е, Що коли сказав про те, що документи на ярусний паркінг вже десь робляться, готуються або є зроблені, це правда чи ні?
Ні, ну треба питати виконавців, я так не готовий зараз сказати. Треба оголосити рішення.
А ви, ви, ви таке завдання давали, так якби, так?
Прошу?
Ви таке завдання давали і.
Ні, ну ми всі разом на сесії прийняли рішення, просто хід виконання вже не, не готовий сказати.
А можна, щоб е, на слідчу сесію хтось відзвітувався по тому?
Та ви я скажу, що ви звітували, який стан там.
Дякую.
Я не будував. Той, що будував, є підприємець, ремонтом ремонтом займався, ну це інша є справа.
Чи є ще запитання?
Я не почув відповідь, Богдан Миколайович.
Будь ласка.
Я ж задав конкретне запитання, на яке хочу отримати відповідь. Що ви перебуваєте?
Що ви? Ну добре, давайте, я думаю, що вже відповів.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Коментуйте, будь ласка, останні зміни до державних будівельних норм.
Їх треба виконувати. Ну, і- а що їх е, коментувати? Вони змінюються, їх треба виконувати.
Ну, тих змін дуже багато. Що маєте конкретно на увазі?
Змін багато. Ну, і як вам е,
Панове, чи є ще запитання? Якщо немає, прошу голосувати. За двадцять сім, утрималися один, не голосували шість, рішення прийнято. Вітаємо пана Миколу.